Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і власне ми в такі часи живемо, що а, так чи інакше народжуються нові пісні, нові слова а, і нові жанри, пісенні жанри. Давайте подивимося е, довідку сніданку.
Спокій, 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 сниться, як дістала ця війна.
Валерій Харчишин і гурт «Друга ріка» завжди були політично активними. Тож одним із перших в Україні поклали риму на слово «війна». Лірично і драматично заспівали навіть затяті веселуни гурт «Тік».
Віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни.
Анастасія Приходько ударила жорстким роком і пронизливим, скоріше криком, ніж співом. Бурмака, Гайдамаки, гурт «Шабля», Арсен Мірзоян. Вони теж заспівали про війну. Підхопили воєнну лірику навіть ті, хто ніколи б не наважився заспівати у мирний час. Ведучі телевізійної служби новин разом із сестрами Тельнюк виконали гімн життю і жіночої тривоги.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
А, Таню, ну як вважаєте, м, с- музика, слова, пісні, вони сьогодні можуть бути зброєю?
Ну, тільки виключно в розумінні, що артист, е, він не може нічого зробити. Ми не можемо взяти зброю в руки і піти допомагати нашим хлопцям. У, у вигляді слова, думки, музики, дійсно, це може бути. Але б я сказала, що хтось е, різними такими засобами художньої майстерності показує своє відношення.